Так, починай.
Ой, почекайте.
Можна мене не фотографувати?
Мене теж не щось не готово.
Я геть голова виросте.
Так, все, ми в записі. Шановні присутні, виникла необхідність на проведення позачергової постійної комісії до 81-ї сесії міської ради. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання постійної комісії проходить в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи Рада Голос. З п'яти зареєстровано три, комісія правомочна. На засіданні комісії запрошувалися працівники апарату міської ради та виконавчого комітету. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту розгляду питань. Так, значить, що у нас? Затвердити регламент, так?
Перевертайте просто. Да.
Да. У нас один, так?
Угу.
Прошу вас затвердити порядок денний. Якщо немає ніяких зауважень до нього, немає? Прошу затвердити. За три рішення прийнято. Порядок денний затверджено. На порядку денному у нас є одне питання. Переходимо до розгляду даного питання. А друге різне, да? По проект рішення про надання про подання проекту на фінансування за рахунок коштів програми відновлення України. Доповідає Станіславський Юрій Сергійович.
Шановні колеги, на рівні держави нашим урядом спільно з Європейським інвестиційним банком укладена угода, відповідно до якої на відбудову, на відновлення України надано кредит, який в громаду по Україні буде заходити в формі субвенції. Але для цього, щоб претендувати на ці кошти, потрібно підготувати відповідну документацію, визначені відповідні напрямки, на що воно може бути спрямовано. Виходячи з тої інформації, з тих даних, що у нас є, про розробленої проєктно-кошторисної і тих напрямків, які підтримуються, у нас може один проєкт претендувати на ці кошти. Але в рамках цього фінансування потрібно забезпечити співфінансування з боку громад. Відповідно, мною підготовлений проєкт рішення, який передбачає подачу відповідної заявки на конкурс на програму відновлення України 3. І для цього ми прописуємо такий момент, що у випадку, якщо цей проєкт пройде відбір, ми гарантуємо, забезпечимо співфінансування його в розмірі 30% від залишкової вартості робіт. Проєкт називається «Нове будівництво каналізаційної мережі по вулиці Героїв Майдану в місті Липовець Липовецького району Вінницької області». Це ще стара назва проєктно-кошторисної документації, це цей кусок від міської ради до круга по вулиці Героїв Майдану. Сума співфінансування 1 169 364 гривні або 30% від залишкової вартості робіт. Прохання підтримати, щоб ми могли подати відповідну заявку і претендувати на потенційне фінансування з боку держави.
Запитання до доповідача.
Немає. Пропоную інформацію доповідача Свацавського Юрія Сергійовича, начальника відділу економіки, аналізу і залучення інвестицій міської ради з даного питання взяти до відома. Погодити проект рішення та внести на розгляд чергової 81-ї сесії міської ради 8 скликання. Є інші пропозиції? Прошу проголосувати. За три рішення прийнято.
Дякую.
Запитання є ще? Якісь має доповнення? Нічого немає. Тому запропоноване питання розглянуто, засідання комісії завершено. Всім дякую, мирного.